На Луганщині російські війська ведуть наступальні дії. Про спробу штурму окупантів розповів командир підрозділу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Від 6 до 8 БМД. На кожній БМД ми бачили до 15 чоловік. Противник під'їхав за 200 метрів, 200-300 метрів від нашого переднього краю, спішився та почав переміщатися на полі, голому полі, двійками-трійками. Це радянський метод наступу, по відкритому полю наступати, але вони так зробили. У ході бою було знищено майже половина піхоти. Приблизно до 60-70.
На Сватівському напрямку 92-га окрема механізована бригада імені кошового отамана Івана Сірка викрила ворожий склад боєприпасів та відпрацювала по ньому з артилерії. На Сватівському напрямку росіяни готуються до наступу Сил оборони України, стягують резерви до Сватового та Старобільська, укріплюють свої позиції, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Вони будують і другу лінію захисну біля Старобільська, вони зариваються в кожній лісосмузі, вони зариваються в лісах. До речі, треба просто відзначити, що бо ті, ну, багато новомобілізованих з Луганщини, вони приїжджають і одразу просто, як у В'єтнамі в свій час, риють величезні там нори, такі цілі тунелі в лісах, і це їм вдається навіть краще, ніж технікою.
Росіяни не полишають спроб виходу на адміністративні кордони Луганської області, повідомляє речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун.
На Лиманському напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Гряниківка, Масютівка, Невське, Кремінна, Білогорівка, Спірне та Федорівка. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 районів населених пунктів, зокрема Гряниківки, Масютівки, Кислівки, Піщаного і Крохмального Харківської області та Новоселівського, Стельмахівки, Невського і Кузьминого на Луганщині.
В окупованих населених пунктах Луганської області діє рух «Жовта стрічка». Його активісти роблять патріотичні малюнки на стінах, розклеюють плакати, пов'язують жовті стрічки. Фото оприлюднив у своєму телеграм-каналі Сергій Гайдай. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.